Всем привет, друзья!
Сьогодні ми будемо робити супер цікаве відео.
И сейчас мы будем распаковывать яйце.
Так, там написано, що всередині більше 10 іграшок. Починай розпаковувати. Відкривай, відкривай.
Давайте відкривати. Вау.
Вау! Ти подивись, яка гарна іграшка тобі попалася. Покажи. Поближче в камеру покажи. Вау, яка гарна собака.
У нее даже есть крылья.
Так.
Ось такий нам песик попався.
Давай подивимося, як його звати.
Давай.
Відкривай, мабуть, ось тут написано. Так, давайте подивимося. Він більше схожий на ось цього песика. Це, мабуть, його звуть Ямті. Вау, це гарне ім'я. Давай розпаковуй, що там далі.
Я хочу я так спочатку.
Давай.
Вау. Тут наклейки.
Покажи. О, вау, які гарні наліпки. Цікаво, це для чого? Куди їх треба ліпити?
Ой. Ой. Я не знаю, куда. Могу распаковать.
Подивіться, який він цікавий. Рожеве серце на животику, а ще навіть є крила рожеві. О, вау! Це морозиво для нього. Так?
Да.
Чи це молочний коктейль? Як ти вважаєш?
Летний котел.
Молочний коктейль?
Ой. Плуничай.
Полуницею? А діставай, що це таке? Можливо, це слайм?
То, сло.
Можеш прямо на стол покласти. Тільки прибери наліпки.
А, розовый.
О,
Розкажи, що ти будеш робити зі слаймом?
ліпить. Мені дуже сильно сподобалось виклювати яйце. Всім пока, підписуйтесь, лайк.